Всім привіт! Ви на каналі Будую мрію, і я вас вітаю. Нарешті ви дочекались, ми будемо щось робити в цьому будинку. Е, що ж саме будемо робити? Хочу вас повідомити, що Тесла почала вже приносити бабки. Спитаєте як? А все просто. Е, я за півтора місяці проїхав на ній сім з половиною тисяч кілометрів і витратив на це три з половиною тисячі гривень. На ці зекономлені гроші, які я от зекономив і назбирав, ми сьогодні купили трошки меблів ось в цей куточок. І в цьому відео зараз ми вам покажемо, як ми його будемо облаштовувати, як ми будемо збирати ці меблі, і ви це все зможете побачити і зробити так само, як і ми. Погнали! Так, це у нас е, перший пакуночок ось такий. І як ви всі змогли побачити, це е, coffee table для англічан, якби. Це у нас номер один. Це у нас ті ві Bench. Теж для англічанів. Ой, блядь. Це у нас друга частина ті ві Bench. І першим ділом нам потрібно прибрати все з цієї стіни. Тобто весь цей мотлох, його потрібно змістити, бо там будуть нові меблі.
Відсовуємо всі меблі, прибираємо всі квіти, робимо тут чисту зону. Після цього обов'язково ми підмітаємо, щоб все було чистеньке і готове під нові меблі.
Так, починаємо розпаковку. Що ж у нас це таке? Е, першим ділом ми хочемо поставити ось сюди таку ті ві-тумбу. Це те, що я вам казав, це ті ві Bench, це ті ві-тумба. Буде вона стояти ось тут. Е, вона у нас складається з двох коробок. Ми її купили в JYSK і коштувала ця ті ві-тумба по акції п'ять тисяч п'ятсот гривень. Далі, і це в нас такий е, кофейний столик, який буде стояти в нас десь ось тут. Колись у нас тут з'явиться гарний диван, і це все буде так красиво, але поки ми купляємо меблі, поки є гарні знижки на них, е, і цей столик нам обійшовся в тисячу триста п'ятдесят гривень. Ну і тепер погнали, будемо це все розкривати, збирати та встановлювати. І так, пішла у нас розпаковка, і починаємо ми з ті ві Bench. Сподіваюсь, що на англомовній мові я кажу все правильно. Поправте мене в коментарях, якщо я кажу щось не так. Важить, до речі, ось ця коробочка приблизно десь двадцять п'ять кілограм. І якщо ви один і не дуже накачаний чоловік, то, або жінка, то ви не зможете її самі запхати. Тому якщо когось брати потрібно з собою до JYSK, щоб вам допомогли це все погрузити. двадцять п'ять плюс. О, отак. Рвемо її. Так, поїхали. І як ви могли здогадатись, тумбочка в нас буде білого кольору під цю чудову стіну. В першій коробці немає інструкції, тому відчиняємо другу коробку і будемо шукати там інструкцію.
Ось так. Ось так. Оце розпаковка. Оце ви таке любите. Дивіться, який гарний картон. Буде дуже гарно горіти в бочці. Та-да-да-дам! Але інструкції все так же і не видно. Дивіться, яке воно чисте, біле, красиве. І отак ми це все будемо викладати сюди. Файно. Це, я так розумію, у нас оп, і перші бумажечки під'їхали. Але це просто бумажечки, щоб вони не царапались в коробці. Так, ми ще досі шукаємо цю інструкцію. Може, вона все-таки в тій коробці? А, ось де вона. Все, інструкцію ми знайшли. Тому починаємо збирати ось цей конструктор.
Першим ділом у нас іде розпаковка всього, що ми маємо. Далі ми відчиняємо інструкцію і починаємо дивитись, як це все правильно збирати. Слідуємо інструкції крок за кроком та все збираємо. Приблизно на третьому кроці в нас вже почались питання, чому так, а не так. І ми зробили невеличкий косячок, який я вам покажу незабаром. Здається, все дуже просто, але це як Лего. Лего для дорослих. Тому краще завчасно запасайтесь пивком.
Маємо ось такий ось проміжковий результат. Е, ну, якби і не без косячків. Ось такі ми криворукі та кривожопі. Не допетрили одразу, що ця пластиночка має йти через отаке колечко. Ну, нічого, сподіваюся, що це буде задня стіночка і там цього всього буде не видно. На майбутнє читайте завжди уважно інструкцію, щоб не було такого, як у нас.
І так, першу частину каркаса ми вже зібрали і ми переходимо до нижньої частини. В неї потрібно було накрутити дуже-дуже багато таких закруточок, які будуть її тримати. Далі, після цього ми починаємо її прибивати до основного каркасу, який ми зібрали в першій частині. І слідуємо інструкції, все прикручуємо послідовно і отримуємо готовий результат. Якби тумба вже стає похожою на тумбу. Складнощі, які завжди у нас виникають, це в інструкціях, все намальовано, але ні слова не написано. Тому ви маєте дуже добре знати інструкції, володіти цими інструкціями, тобто дивитись по малюночкам і розбиратись, як воно все працює. Зараз у нас ми все скрутили, але тумба не стає у нас в два пазіка, і ми не розуміємо, де ми щось зібрали не так. Тому знову ми трошки розбираємось і переходимо до шухлядок. Шухлядки – це одне з найпростіших, що є, але і тут ми умудрились накосячити, бо ми неправильно прикрутили рейлінги оці, які їх направляють, і через це ми цю всю тумбу перезбирали, точніше ці всі шухлядки. Загалом по часу збірка тумби в нас зайняла близько чотирьох годин, тобто чотири години ми збирали оцю, казалось би, дуже просту конструкцію. Тому завчасно плануйте, якщо ви будете собі це купувати, розраховуйте на свій час. Порада, яку можу дати, ніколи не спішіть. Так ваші меблі будуть цілішими.
Ну, ось ми і закінчили. Нарешті останній штрих. Вставляємо поличку, а вона в нас не вставляється. Бо треба було її спочатку вставити, а потім прикрутити. <laughs>
Ой, в смислі? Кого треба було прикрутити?
Ворота потом.
Серйозно?
Ну, бач.
А що це за прикол?
Ну, ось тепер останній штрих. Відкрутили дверцята. Вставляємо цю тумбочку сюди. Вона і так не вставляється. Ну, це якийсь прикол. О, пішла, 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 родимая. О! Ну, залишилось тільки прикрутити дверцята назад. Ну все, тепер точно кінець. Зустрічайте, наша ТВ-тумба. На годиннику вже пів дванадцятої і залишається у нас coffee table. Coffee table зараз ми розпакуємо, быстренько зберемо, вам покажемо і йдемо спати. Так, це у нас пішла розпаковка. Винімаємо картон. Бочка у нас буде сьогодні палать. Так, одна коробочка. Е, ну і на цьому, напевно, коробочки все закінчуються. І друга частинка — це у нас уже саме полотно. Оп. Оп. Так, це в нас є полотно. Інструкція і картон. Так, все, у нас всього дві штуки. Раз, два, три. Інструкція. Поїхали. Сподіваюсь, тут все просто. Ага. Тут все просто. Угу. У нас є одна штука, вісім дирок. Так, що ми робимо? Беремо чотири ножки. Раз, два, три, Чотири. Далі. Треба подивитися на інструкцію, що тут зробити треба. Нам ще треба прикрутити на ту штуку тепер щось.
Столик дуже простий у збірці. У столика є чотири ніжки, чотири закладних та болтики до нього. Спочатку ми прокручуємо чотири закладних на болтики. Після цього ми вкручуємо туди чотири ножки, і наш кофейний столик повністю зібраний. Він дуже простий у збиранні і впорається з цим навіть дитина.
Ну ось, буквально три хвилини, і наш стіл вже готовий. І тепер презентую вам наш кофейний столик. І це в фіналочці буде виглядати приблизно якось отак. Так, тут у нас буде гарний диванчик. Тут прийшов ось так, поставив сюди пивко, закинув отак ножки і сидиш як дядько, дивишся на свій телевізор і любуєшся своєю тумбою. Дякуємо, що подивились це відео, що приділили нам увагу. Фух, чесно, ми втомились. Втомились, бо ми збирали всю цю штуку приблизно десь чотири години. Тому якби підписуйтесь на канал, всього найкращого, і ми пішли спати. Пока.